Знайомтеся, це RX-78. Також відомий як дідусь Gundam, бо саме ця модель і є оригінальний Gundam з 80-х. Перед вами дві версії ґанпла цієї моделі, і мушу одразу сказати, що різниця між ними далеко не тільки в ціні та зовнішньому вигляді. Gunpla – це, напевно, одна з найпрекрасніших речей, що створила Японія. Завдяки gunpla ми маємо як різноманіття аніме-пламосів, так і семимильні кроки у розвитку технологій цього напрямку. Та що там, Bandai так гордяться своїми gunpla-технологіями, що продають пламос своєї injection-машини, подробиці роботи якої охороняється сильніше за скарб, що Голд Роджер залишив на Рафтері. І сьогодні я запрошую вас подивитися ближче на те, до чого прийшли і їхні інженери за більше ніж 30 років. Тож мене звати Тей, і ласкаво прошу до моєї Gundam майстерні. Щоб почати порівняння цих двох моделей, треба спочатку швиденько розібратися у грейдах. Грейди – то назва для типів gunpla. Грейди відрізняються рівнями складності, масштабами та ціною. Найпоширеніший грейд – high grade. Це моделі середньої складності та середньої вартості. Це золота середина, яку з одного боку часто реально побудувати без досвіду, а з іншого, маючи досвід, реально перетворити у витвір мистецтва. Проте ми на Ютубі, тому нас цікавлять крайнощі. В одному кутку рингу представляю вам Entry Grade. Моделі цього грейду дешеві та прості. Вони настільки спрощені у побудові, що вам не треба мати ні інструменту, ні досвіду. Тут спрощено усе, крім одного – технології. Повірте, простота побудови entry grade ніяк не применшує технічну геніальність gunpla. Як на мене, вона скоріше тільки підкреслює її. Бо зробити простим складне – складно. В іншому ж кутку рингу – real grade. Моделі цього грейду дорожчі та набагато складніші. Англійською є слово over-engineered, яке тут ідеально підходить. Якщо простіше, то Bandai у цій лінійці намагається прикласти максимум власних знань та умінь, навіть там, де об'єктивно це було не обов'язково. Тож, давайте порівняємо ці грейди на практиці. В цьому я заручився допомогою магазину gundamua, бо вони найкращий варіант, коли припекло побудувати Gundam чи якийсь інший пламос. Знайти їх можна у Телеграмі. Там у закріпленому пості можна знайти зручний навігатор по тегам, а якщо щось не зрозуміло, у тому ж пості є посилання для контакту. Власник магазину пан Сергій з радістю вам допоможе, якщо не знатимете, з чого почати, вас цікавитиме наявність того чи іншого набору, або захочете дізнатися, які інструменти потрібні для обраного пламосу. Ціни у gundamua я вважаю адекватними, особливо зважаючи на те, що усі набори вже ввезені в Україну і тому за міжнародну доставку вам платити не доведеться, і ви реально зекономите на часі. З приємних плюшок ще можу виділити пости з тегом Coming Soon, де ви можете заздалегідь побачити та забронювати цікаві набори. А також спільноту gundamua, де можна як обговорювати пламо новинки, так і питати допомоги чи хизуватися результатами збірки. Красно дякую gundamua за можливість просто та швидко роздобути обидві моделі Діда Гандама і почнімо. Перший Entry Grade RX-78F.
Одразу на упаковці можна помітити головну замануху entry grade. Вам не знадобляться ні інструменти, ні клей, ні фарби. Фарби не потрібні, бо усі деталі вже розподілені по своїм кольорам. Про інструменти, до речі, вони трохи лукавлять, щоб зацікавити більше покупців. Надалі я почну збирати цей набір без інструментів. І це, звісно, зробити можливо, але знайте, що зі шматочком наждачки та якимось ножем вам буде помітно легше. Всередині, крім рекламки, лежать 1, 2, 3, 4 литника та малесенький листочок з наліпками. Важливий момент: цей конкретний entry grade найновіший у лінійці. Тому у нього оновлена конструкція і деякі старіші entry grade можуть йому трохи програвати. Хоча, з іншого боку, я маю entry grade RX 93V, і він неймовірний, хоча і модель 22-го року. Так от, давайте поговоримо про можливість збірки моделі без інструментів. Загалом це правда. Як бачите, я дійсно голими руками діставав деталі з литників. От тільки мушу зізнатися, що через деякий час пальці почали боліти. У мого попереднього entry grade цієї проблеми не було, деталі дійсно легко відходили, тому думаю, тут як пощастить. Якщо у вас немає спеціального інструменту, можете акуратно скористатися канцелярським ножем. Я ж під кінець перейшов на мої улюблені кусачки. Там-то і кусати майже нема чого. Але пучки пальців мені за це подякували. Сама побудова gundam неймовірно проста та тому приємна. Чотири деталі одна до одної і вже є груди. Інші чотири деталі вкупу і є щит. У мене на повну збірку пішло чистим часом менше години, а з паузами аж 1,5 години. Тобто навіть без досвіду ви точно зможете зібрати подібного gundam протягом одного вечора. Загалом фінальний результат вже виглядає приємно, проте я не можу не вказати на сліди від роботи без інструментів. На відео ви бачите помітні місця, де деталі трималися за литник. Зазвичай ці пеньочки прибирають наждачкою чи скальпелем. Я рекомендую або робити це одразу в процесі, або ж у кінці роботи, хоча б на найпомітніших місцях. Перед тим, як відкривати наступний набір, хочу лише поділитися цікавим фактом. Конкретно цей Entry Grade Дід Gundam є особливим тому, що він є копією Gundam, який встановили на виставці Osaka Expo 2025. Саме тому на упаковці є згадка про виставку. І так, для повної відповідності можна треба докупити окремий модуль, але то вже на любителя. Мені він і без модулю подобається. Перейдемо ж до побудови другого діда Real Grade RX 78 2. Кількість литників 9 з хвостиком. Кількість деталей на них дофіга. Інструкція – невеличкий журнал всього на 28 сторінок.
На початку роботи я ще мало знімав, проте не міг не записати те, наскільки рухоме усе вже на початку. А також я зробив оце фото на пам'ять. Ліворуч ви бачите 1,5 години роботи. А праворуч теж 1,5 години роботи. Я от по інструкції порахував, що груди Real Grade мають аж 28 деталей проти 4 чи 7 деталей Entry Grade. Уявляєте? Зате я для вас окремо засняв процес збірки голови. По-перше, зверніть увагу на деталізованість кожної поверхні. Це ж очманіти. А також зверніть увагу на кількість деталей. Їх 13. Так багато і всі у голові менші за 2 см. Ще ви можете помітити декілька наліпок. Вони не обов'язкові, проте мені здалося, що з ними буде гарніше. Надалі тримайте ну дуже пришвидшений таймлапс побудови решти. З паузами на їжу, сон та роботу у мене цей gundam зайняв 4 дні. Фактичного ж часу близько 9 годин. Я не перебільшую, коли кажу, що я реально стомлювався його будувати. Проте це та позитивна втома, коли знаєш, що робиш щось класне. І факт у тому, що жоден інший пламос з мене стільки не питав. До речі, дуже важливо відмітити, що цей дід – це версія 2.0, свіжий реліз минулого року. Лінійці Real Grade вже 15 років, і тому у купі їхніх релізів можна знайти як такі ж шедеври інженерії, як Дід Gundam 2.0, так і простенькі набори, які поступаються у складності більш сучасним хайгрейдам. Тому обов'язково досліджуйте цікаві вам моделі самостійно, або ж спитайте більш обізнаних людей. В кінці кінців я хочу описати Real Grade одним влучним словом – виклик. Я його не рекомендую новачкам. Це неймовірний пламос, який без досвіду реально зіпсувати. Бо маленьких деталей, які можна випадково відсікти кусачками, тут вистачає. Звісно, я трохи перебільшую, і з запасом терпіння, уваги та часу будь-хто збере цього красення. Проте я б рекомендував попрактикуватися спочатку на чомусь простішому. До речі, за винятком найраніших моделей Real Grade, їхня більшість буквально має скелет. І хоча більшість скелету я одразу ховав, я не можу вам не показати окремо те, як гарно рухається коліно діда. Ви просто тільки подивіться на те, скільки елементів залучено до руху. Частина цієї краси буде схована під плитами, і про те, наскільки красиво воно усе рухається, знатимете лише ви. Як на мене, це ще одна причина будувати такі набори саме самостійно. Вже на цьому етапі можна поставити двох дідів поряд для порівняння. Обидва приблизно стандартного масштабу 1 до 144. Обидва по-своєму гарні та мають цікаві елементи дизайну. Особисто мені найцікавіше те, що хоча дизайн Real Grade мені більш до вподоби, щит у Entry Grade мені подобається набагато більше. Принаймні зовні. Бо як не крути, точніше покрути, з внутрішньою стороною щита творці Real Grade постаралися на славу.
В плані артикуляції Entry Grade показує себе дуже солідно. Голова має непоганий діапазон, руки він теж може піднімати прям дуже високо завдяки пропрацьованим плечам. Поперек теж має трошки місця для рухів. Спідниця ж спереду піднімається однією деталлю, а ззаду не піднімається зовсім. Тож ноги піднімаються дійсно високо, але лише вперед. Ну і незважаючи на додаткові елементи, стопи теж можуть похизуватися непоганим ренджем руху. Скажу так, хоча артикуляція цього entry grade не фантастична, вона точно краще за деякі екшеновки, що я маю. Тож гратися ним буде точно весело. А от дійсно фантастична артикуляція все ж таки у Real Grade. Цей дід може не тільки високо вгору дивитися, а й трохи собі під ноги. Наплічники складаються з декількох деталей, щоб не заважати руху рук. І ви тільки подивіться на цей рух. Що вгору, що у локтях, що навіть у зап'ястку. Вперше бачу такий зап'ясток, і це неймовірно. Поперек сам по собі не рухається, бо ховає секрет, але є рух у грудинній частині тулуба. Спідниця ж має усі свої елементи окремо, і кожен з них має власний діапазон руху, що точно буде корисно для динамічних поз. І це добре, бо тазові шарніри тут такі, що ноги можна піднімати і вперед, і назад, і навіть в сторони. Сексуальність згину колін я вже згадував раніше. Неіронічно вважаю, що таку красу треба показувати у музеї. Ну і наостанок ступні. Вони продумані настільки геніально, що фактично можуть встати у будь-яку позу. Навіть таку, що більшості людей буде неможливо. Я так не вмію. Якщо ж порівнювати комплектацію дідів, то, звісно, різниця відчутна. У Entry Grade є рушниця, щит та рукоятки мечів. У них можна ставити світлові деталі з інших наборів, якщо у вас є такі. Але якщо нема, будуть мечі навічно сховані у рюкзаку. Також цікавий момент, що конкретно у цієї моделі є дві пари рук. Схоже, що одна з них стандартна з раніших наборів, а інша більш деталізована, нова саме для цього набору. У комплектації Real Grade до рушниці та щиту додається базука, промені для мечів, помітно більше кистей рук та шасі для літачка. Ах так, літачок. Це сюрприз. Один з найбільших гіміків цього діда є часткова трансформація, сенс якої у тому, що у попереку він ховає реальний маленький літачок – корблок. Що цікаво, спочатку мені здалося, що зібрати діда назад докупи без літачка не вийде, але в процесі зйомки біролу я зрозумів, що це правда лише наполовину. В принципі, якщо підібрати Gundamу якусь спокійну позу, то можна на поличці мати і його, і корблок. Просто поставте та не грайтеся. Наостанок я вирішив спробувати трохи покращити вигляд обох дідів і почав з панелайнінгу Entry Grade.
Ну, неможливо дивитися на те, як він розчерчений усюди лініями, та не захотіти їх підкреслити. Здебільшого я використовував чорний gundam маркер, і хоча я явно не професіонал в цій справі, мені подобається, як подібна техніка підкреслює закладений у фігурку скульпт. Для деталей іншого кольору я використав маркери інших кольорів. На червоному коричневий, а на жовтому помаранчевий. Дивлячись на готовий результат поряд з Real Grade, маю два висновки. По-перше, можливо, варто було замість чорного використати сірий, щоб робота з лайнами була не такою явною. А по-друге, Real Grade теж тепер треба якесь перетворення. Благо, для цього у комплекті йдуть наліпки. Я невеликий фанат наліпок в пламосах, бо часто вони фігово тримаються та виглядають так собі. Вважаю декалі кращим варіантом, тому коли я тільки зрозумів, що це в коробці не декалі, а наліпки, я чесно засмутився. Однак в процесі їх наклеювання я був приємно здивований. По-перше, вони прям дуже кріпко тримаються. У разі помилки відклеїти їх реально важко. Це я дізнався з власного досвіду. А по-друге, у кінці роботи, коли усі наклейки на своєму місці, воно разом виглядає доволі цілісно, ніби так і має бути. Були б декалі кращим варіантом? Звісно. Проте, якщо ви не хочете їх шукати докупати окремо де-інде, варіант з коробки виглядає помітно краще, ніж можна було б очікувати. Єдине що, зверніть увагу, що цих наліпок на gundam дофіга. Увесь процес наклеювання зайняв у мене 2 з хвостиком години, тому рекомендую підготувати собі під роботу якийсь гарний фільм чи серіал. Загалом визнаю, що обидва діди мені сподобалися. Звісно, вони різні і тому варто обирати собі того, який вам більше підходить. Якщо ви плануєте тільки знайомство з пластиковими моделями, нічого краще за Entry Grade ви не знайдете. За невелику ціну цих наборів ви отримаєте просто незрівняно багато емоцій. А раптом ви вже знайомі з пламосами, вам варто подивитися у сторону Entry Grade з точки зору кастомізації. За такі гроші можна досхочу експериментувати та не хвилюватися, що щось зіпсуєте. Між Entry Grade та Real Grade логічно поставити High Grade. Про нього у відео мова не йшла, але це той грейд, з яким варто ознайомитися, коли ви впевнені, що вам сподобається пламо. Найбільша замануха High Grade у його широчезному виборі різних дизайнів з різних серіалів і навіть не тільки gundam. Проте фінальний бос – це Real Grade. Якщо ціни з Entry до High до Real ростуть лінійно, то задоволення від них росте вже по експоненті. Як я вже казав, Real Grade – це виклик. Швидко його не побудуєш, та й дрібних деталей тут вистачає, щоб утримувати увагу протягом всього процесу. Тому фінальний результат тішить ще більше, коли ти нарешті закінчиш останню сторінку інструкції. І це я так нахвалюю Real Grade, не згадуючи вигляд моделі. Що всередині, що ззовні модель має купу деталей та змушує тебе її вертіти з усіх сторін. І щоб роздивитися кожен елемент фігурки, і щоб, можливо, знайти якийсь цікавий гімік типу прикритої дірки в саду. Звісно, для підставки, не те, що ви подумали.
Тож я дякую gundamua за можливість нарешті побудувати таку неймовірну красу. Звертайтеся і ви до gundamua за усіма грейдами мобільних костюмів та іншими пламосами. Знайти магазин можна за оцим посиланням. Також, звісно, не забувайте донатити на потреби війська. А я бажаю вам приємної збірки вашого наступного пламосу. Нагадую, що мене звати Тей, і як казав Шар, на все вам добре та до нових зустрічей.